Добрий день, малята! Сьогодні до нас знову завітали тигр та тигриня. Послухайте, що вони нам розповіли.
Тигриня дуже допитливе. Воно задає тигру безліч запитань, а тигр завжди намагається відповісти на них. Ось послухайте, малята, і допоможіть тигру відповісти на запитання маленького тигреняти. Як називається тварина, що має найдовшу шию? Молодці, малята! Жирафа! Хто носить своїх дітей у сумці на животі? Правильно, кенгуру. А хто носить свій дім на собі? Вірно, черепаха. Молодці, малята, тигр дякує вам, що ви йому допомогли. Ось послухай, тигриня. Слова жирафа, кенгуру, черепаха. Де знаходиться звук Р? Молодець! У цих словах ми чуємо звук Р всередині слова. А ви почули, малята? Тигр взяв дзеркальце і вчить тигриня виконувати вправи для язичка. Давайте і ми, малята, з ними їх виконаємо. Візьміть і ви дзеркальце. Перша вправа – годинник. Відкрий рота, висунь язик і рухай ним вліво, вправо, вліво, вправо. Стеж за тим, щоб язик не облизував губи. Повтори декілька разів. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає. Тік-так, язичком зроби ось так. Молодець! Наступна вправа – гойдалка. Відкрий рота, напруженим язиком по черзі тягнися то до верхніх, то до нижніх зубів. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Молодець!
Молодці, малята, каже вам маленьке тигриня. Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Тигр і тигриня грали в гру «Чарівник». Вони перетворювали грубий голос на тоненький і ласкавий. Тигр казав склад з твердим приголосним «Ар», а тигриня йому відповідало «Арь». Тигр казав «ир», а тигриня «ирь». Тигр казав «ри», а тигриня «рі». Тигр казав «ру», а тигриня «рю». Спробуйте і ви, малята. Ар, арь, ир, ирь, р, рі, ру, рю. Молодці, малята! Тепер і ви справжні чарівники. Тигр знає багато скоромовок, і маленьке тигриня вчить скоромовку. Послухайте спочатку. Червона перчина борщ переперчила. А тепер спробуйте і ви разом з ним. Червона перчина борщ переперчила. Скоромовка промовляється спочатку повільно, а потім швидше. Червона перчина борщ переперчила. Молодці, малята! У вас класно все вийшло!
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята! До побачення!